Взагалі купують ось ці раковини. Та для чого вони потрібні? От реально, вони такі дорогі відносно, там по 10, по 15 тисяч коштують. І мені здається, що не дуже практичні.
Чому? Вони прикольно виглядають, вони додають якогось стилю, незвичайності. Знаєте, коли набридло, наприклад, вам щось все квадратне, ну як варіант, так? Тумбочка у вас повністю там в куточку, посередині ванної кімнати, ну, тобто при стіні. А це ви можете поставити хоч посередині ванної кімнати. Просто заходите, у вас посередині ось така раковина.
Коротше, давай підітожимо.
Так, дизайн.
Дизайн. Мені здається, якщо у вас обмежений простір, правильно, ти не можеш ось таку бандуру поставити, тебе така раковина.
Так, це як заміна раковини з ніжкою, хто знає.
Ну да, раковини з ніжкою вже такі максимально устарілі, мені здається, ну, прошлый век.
Ну так. А це вже щось новинка. Он якраз як і квадратне, те, що позаду.
Та в закладах, де, до речі, їх дуже багато використовують. І от вони отак от ідеально під стіночку ставляться, просто силіконяться, і вони як при стіні.
І вони наче невеликі по об'єму, але дуже комфортні в використанні.
Ні, виглядає стильно, дійсно виглядає стильно.